Вітаю, друзі! Ви на каналі Туризм Кривий Ріг. У нас давно вже не виходило відео, але з'явився у нас час і є така нагода зняти ось такий оновлений армійський добовий сухпай ІРП. Це, наскільки я розумію, сьомий сухпай. От, ну, то есть їх є сім різних варіантів. От, у нас сьомий. Зараз подивимось, що в ньому є.
Так, оскільки це добовий сухпай, тут і декілька <clears throat> пакетів. Ми не знаємо, що тут є, і тому ми зараз онлайн будемо дивитися. Так, ну давайте почнемо.
Це такий маленький якийсь.
Почнемо, да, я здогадуюсь, що тут є. Почнемо з цього. Так, хвостики викидуємо. Так, і перше і основне блюдо — це каша рисова з куркою та овочами. Таку кашу ми вже куштували. І, в принципі, вона була гарна. Не знаю, да, не знаю, як вона оновлена буде, ну, будемо пробувати.
Смачно.
Так. Як завжди.
Улюблені.
<laughs> Да. Житомирські ласощі. Галетки. Ми їх не їмо, це на любителя, як кажуть. <clears throat> Так, є в нас кава, цукор, волога серветка і сіль. І оновлена, нічого собі, оновлена
Прозора навіть.
да, ложка з серветкою. І ложка, ну я вже бачу, навіть не розпаковувавши, що принаймні ложки навчилися робити.
Вона якась усилена ось тут.
Ну так, да, є таке. Так, гарна ложка.
Бо ми завжди розпаковуємо, <laughs> і вони вже поломані.
Так. Збираємо цей весь пакет поки що. Так, і переходимо до другого пакету. Ага, ось написано раціон обіду. Тобто це у нас те, що йде на обід.
Так, ну і тут на обід я вже бачу, що <laughs> більше нам накидали всього. Знову ж таки, ложка оновлена.
О, це цікаво, що це таке.
Та, о, сухарики армійські житні.
О,
Такого ми ще не їли. Так. Ну, прикольно, прикольно.
цікаво скуштувати.
Так, будемо пробувати. Ну, <laughs> це саме круте.
О, це те, що я хотіла. Борщика з'їсти.
Борщ з м'ясом яловичини.
Це круто.
Ось до нього і є оці сухарики. Клас. Зараз спробуємо. Так, ще нам положили каша ячна зі свининою та овочами. Кашу ячну ми вже, здається, мені пробували.
Їли.
Так, і, ну, в принципі, вона класна.
Наче. О, якісь оновлені.
Галети. Уже інша упаковка. Так. Далі. Зараз я достану. Все, у нас такий стіл маленький. Серветка волога, перець, сіль, чай. Ну, звичайний чай. Такий, будемо пробувати, що воно за чай такий. Мені здається, це самий дешевий такий. Але, ну, хоч щось є. Цукор. Ну, цукор тут десь, мені здається, столова ложка точно є.
Там наче 5 грам.
І джем вишневий. Прикольно. Так, знову ж таки, поки що скидуємо це все в один пакет. Ну, борщ ми будемо зараз пробувати. Іра дуже хотіла борща куштувати. Так, і це у нас вечеря. О, та ми розпаковку робили все правильно. Якраз от вечеря, останній пакет.
Так. Зараз глянемо, що нам положили на вечерю. Перше, що мені попадає в руку, це ті ж оновлені галети. Бо в першій пачці це були старого зразка, а ці вже нового. Ну, ці попробуємо, може щось змінилось. Цукор. Знову ж таки, оновлена ложка. Мед. О, це вообще. Оце круто. Волога серветка. Чай. Сіль. Так, і в нас залишилось тут два пакети. Зараз подивимось, що за пакети.
Сухарики.
Так, сухарики, такі, як ми вже показували. Зараз будемо пробувати з борщем ці сухарики. Так, і останній пакет — це в нас картопля зі свининою та овочами.
О, теж класно.
Так. Такий трошки грязненький пакетик, ну нічого, нормально.
Так, зараз це все зберемо і будемо готувати борщик.
Так, друзі, попили ми каву і тепер дійшли у нас руки до легендарного борщу. Зараз відкриємо його і підігріємо. Так, я зразу можу сказати, що цей борщ він буде густий і в нього треба додати воду. От. Так.
Покажи.
Ну, виглядає як борщ, да.
Як справжній.
Виглядає як борщ. По запаху теж неплохо. Непогано.
О, який гарний.
Юшка у нас вся випала, вилилась, а гуща, ну там трошки
Я вже бачу м'ясо, картоплю, моркву.
залишилось. Так.
Так. Ось вже наш борщик майже нагрівся. Ми його хочемо довести до кипіння. Ось таке м'ясо. Воно вже трішечки розсипалось. Ну, картошка. Картопля є так, такими
Шматками.
кусочками. Морква, цибуля.
Як смачно пахне
На запах як домашній. Так, ну і зараз ми насипемо туди сіль, бо її не вистачає. Ну, це і понятно, бо ніхто ж не знає, хто скільки їсть сілі. І <clears throat> перця насипемо чорного.
перчиком.
Ось. Це все, що ми туди додаємо. Додав я водички, бо він був трішечки густуватий, але не такий густуватий, як минулі рази. Щось вони змінили. Ну, тепер ще кращий став.
Але ми в минулі рази не їли борщ, ми їли якийсь суп. Пам'ятаєш?
Так, да, ми їли суп, і він був трішечки густуватий.
На каналі є відео, можете подивитися, я залишу силочку. Подивитись.
Ось так виглядає вже готовий борщ. Так його можна їсти і холодним, але треба розуміти, що холодним це не те буде, зовсім не те. Тому, маючи можливість, ми його нагріли, закип'ятили, так як він повинен бути. Запах тут капець на всю посадку.
Зараз зайці позбігаються.
<laughs> Головне, щоб волки не позбігались.
Наливай мені вже, я вже хочу скуштувати. Я розумію, що ти робиш рекламу людям, але хочеться вже скуштувати і зробити якусь оцінку.
Так.
Але аромат це, ну, справжній борщ.
Перше це м'ясо.
Супер просто.
Картоплю накидаємо.
Ти ж дивись, все м'ясо не віддай.
Тут м'ясо капець. М'ясо більше, ніж картопля.
Тарілки трохи взяла не ті, що потрібно, взяла плоскі, тому що думали, що кашу будемо куштувати. Але побачивши борщ, зрозуміло, що не так. Будемо їсти борщик.
О, так буде краще. Ну і мені там залишилось трошки.
Давай тоді куштуй.
Ну що, перший раз куштую борщ з українського ІРП.
Ти ж відкрий сухарики.
Офігенно. Але гарячий, капець.
Ну, закип'ятили ж.
О, нічого собі.
Ось такі сухарики.
Можна їх навіть отак накидати.
Ну, так і потрібно. Так і розраховувала, що.
Ну, отакі шматочки. Прикольно пахне. Ну, там якраз ще Ірі залишилось.
Ще у нас хлібець є.
Так, ну це хліб, якщо не вистачить сухариків, то тоді піде хліб. Так, все, ми пішли їсти.
Друзі, поки Сашко смакує борщик, я ось відкрила ложку, бо я одну забула дома. У нас класні ложки. Дивіться, яка гарна, якісна. Зараз теж скуштую.
Ну що, як тобі борщ?
Дуже смачний.
Таке відчуття, як будто ми його самі готували. Що він не з пакету такого. Схожий дуже на борщ. Дуже класний. Пішли, друзі, їсти. Так, друзі, скуштували ми борщика.
І тепер ще скуштуємо кашу рисову з куркою та овочем. Так. Де наш пальничок?
Друзі, шкода, що борщ не продається ось в таких пакетиках. Дуже смачний. На природу те, що потрібно.
Та й їх просто, в принципі, ну, у вільному продажу ніде немає цих ІРП. Це нам військові задонатили. Ось. Але таке буває дуже рідко. Тому насолоджуємося, поки є. Так, тим часом ми відкрили нашу кашу рисову. Ось так вона виглядає. Пахне куркою.
Так, викладай.
Примерзла трохи. Зараз на вулиці начебто й плюс, але плюс маленький.
Ну, спробуйте.
Я, мабуть, поки що пальничок виключу. Ось так. Щось мені здається, що нам не хватить цієї.
Сковорідки.
Так. А може й хватить. В принципі, майже все я викинув. Ось по центру курка.
Пахне.
І це дуже великий шматок курки
Шмат. Друзі, я ось все згадую. Пам'ятаєте, ми робили огляд на сухпайок армійський, американський. Дуже сподобалась котлета в якому там соусі.
в клюквеному соусі.
Дуже смачна. Хотілося б ще спробувати якісь другі сухпайки.
Так, ну він класний сухпай.
Але маленький.
<clears throat> Американський. Ну, він дуже маленький, да. Ну, як одноразовий, так, він підходить. Як добовий, ну, мені здається, що його не вистачить. Так. Ну все, наша каша починає підігріватися.
Чутно, чутно, шкварчить.
Треба прибрати ложку.
Друзі, ось така каша. Ось це м'яско з курочки. Таке гарне м'яско. Так, зараз будемо куштувати. Якраз тут і м'яско є. Гаряченько. Каша також смачна.
Овочі чувствуються? Там моркву я бачив.
Ні, не відчуваю. М'ясо так. Вони ж тут дуже міленькі.
Я отак хочу. Такий бутик.
Куштуй, давай ще ти.
О, я сразу з м'ясом дістав.
Я також з м'ясом. Тут м'яска так ще, ну, багатенько, наче.
Прикольна каша. <clears throat> Тільки чогось не вистачає.
Солі?
Можливо, солі, да.
Тоді треба підсолити трохи.
Як і в борщу, не вистачає трохи. А в принципі, можна і так їсти.
Не всі люблять дуже солоне. Тому навіть десь в кафе чи в ресторанах там, ну, не роблять дуже солене.
Ну так, це я.
М'ясо, тут прям усьо м'ясо. Усьо кусочки м'яса.
Та воно там дуже багато м'яса. Ми ж, в принципі, показували.
Усьо м'ясо також. Ну, пішли тоді <laughs> їсти. Смачного, хто їсть. Зараз поїмо ще, зробимо кави. Будемо збиратися. Ну ось, друзі, зробили ми каву. Зараз поп'ємо і будемо збиратися додому. Дякую, що дивилися нас. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на інсту нашу і ютубчик. Дякую, що ви з нами і підтримуєте нас. До зустрічі!